Сьогодні депутати міськради більшістю голосів підтримали бюджет міста на дві тисячі двадцять четвертий рік. Близько вісімдесят відсотків видатки пов'язані з воєнним станом та видатки соціального характеру. Майже вісімдесят п'ять мільйонів гривень передбачені на пряму соціальну підтримку військовослужбовців та сімей загиблих захисників і захисниць України, учасників бойових дій. Це і виплати одноразової грошової допомоги у сто тисяч гривень сім'ям загиблих і щорічна грошова допомога п'ять тисяч гривень для учасників бойових дій, а також щомісячне у розмірі прожиткового мінімуму членам сімей загиблих і зниклих безвісті військовослужбовців.
Бюджет вирішує питання військових. Передбачені кошти на централізовану закупку чотириста мільйонів. Крім того, в резервному фонді є сто дев'яносто два мільйона. І це базовий бюджет, це не та сума, яка буде остаточно в бюджеті. Уже в наступному році ми плануємо цю суму збільшувати за рахунок перехідних залишків. Крім того, в бюджеті також заложені, закладені кошти, пов'язані з військовим станом, це і матеріальні допомоги, це і видатки, пов'язані з харчуванням військових, з лікуванням військових, придбанням обладнання для відділень реабілітації. Загалом на військових і на воєнний стан передбачено в цьому бюджеті понад один мільярд гривень. Підсумовуючи, із загальної суми дев'ять і два мільярда гривень, понад сім мільярдів – це соціальні видатки і видатки, пов'язані з війною. Решта – це видатки стосовно повноважень в важливих галузях житлово-комунального господарства, транспорту і дорожнього господарства.
В цілому видатки на утримання бюджетних установ та соціальний захист мешканців заплановані у сумі п'ять мільярдів триста мільйонів гривень. У цих показниках майже дев'яносто відсотків коштів – це соціальні видатки. Зарплата працівників бюджетних установ – майже три з половиною мільярди гривень, розрахунки за енергоносії та комунальні послуги, придбання медикаментів та харчових продуктів, різні види допомоги та пільг населенню. Обсяг таких видатків порівняно з минулорічним зростає на понад півмільярда гривень. Міська рада ухвалила і програму соцзахисту окремих категорій мешканців на наступний рік.
Програма соціального захисту на наступний рік зберігає всі соціальні виплати, які були і проводилися в поточному році. Розміри цих виплат матеріальних допомог залишаються на рівні поточного року. Основні напрямки програми – це не тільки надання матеріальної допомоги, це й надання додаткових до встановленим чинним законодавством пільг окремим категоріям, це і надання натуральної допомоги, це і утримання комунальних установ соціальної сфери. п'ятдесят сім і сім мільйонів гривень передбачено в бюджеті на наступний рік на підтримку сімей дітей військовослужбовців, які загинули, померли внаслідок е, війни в Україні з Російською Федерацією, учасникам бойових дій антитерористичної операції, борців за незалежність і свободу України. Передбачено понад одинадцять мільйонів гривень на підтримку учасників бойових дій в Афганістані та сімей загиблих, померлих в Афганістані. чотирнадцять і шість мільйонів гривень на підтримку сімей з чорнобильським статусом. п'ятдесят два і один мільйонів гривень – це підтримка сімей, які виховують діток з інвалідністю, осіб з інвалідністю з дитинства.
На галузь охорони здоров'я спрямують майже п'ятсот сорок мільйонів гривень. Зберігаються міські програми «Здоров'я нації» та «Стоп-інфаркт», забезпечення медикаментами пільговиків, придбання вакцин. На тридцять відсотків скорочено бюджет розвитку міста. На наступний рік не заплановано великих проєктів, зокрема капітального будівництва доріг. Передбачені видатки лише на підтримку інфраструктури та комунальних підприємств, що забезпечують життєдіяльність міста.
Сьогодні ми прийняли важливий фінансовий документ на наступний рік. Це буде рік подальших випробувань для нашого міста та України в цілому, але я впевнена, ми впораємось. Від початку війни вже багато зроблено для підтримки військових і цивільного населення. В бюджеті наступного року, незважаючи на його зменшення проти поточного, оптимально розподілені фінансові ресурси. Це дозволить зберегти соціальну стабільність у місті, виплачувати заробітну плату працівникам бюджетних установ та комунальних підприємств, як і раніше надавати різні види допомоги та пільг нашим мешканцям, забезпечити безперебійну роботу підприємств критичної інфраструктури та бюджетних установ, підтримувати міську інфраструктуру, аби наші мешканці у важкий період війни відчували піклування і відносну безпеку. Це дуже важливо. Ресурси резервного фонду дозволять і в подальшому підтримувати військових. Вітаю нас всіх з прийняттям такого важливого фінансового документу для нашого міста.
Валерій Кожухар, Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.